Представляємо насіння ріпаку Ексаура. Це середньостиглий гібрид від Деалб із потенціалом урожайності до шістдесяти центнерів з гектара, стабільною олійністю до сорока семи-сорока восьми відсотків та надійною зимостійкістю. Гібрид створений для традиційної технології, добре працює в усіх кліматичних зонах України, від Полісся до Південного степу. Осінній розвиток у нього швидкий, тому Ексаура формує сильну розетку і повністю готова до зими. Навесні рослини швидко стартують, а раннє цвітіння дозволяє уникнути посухи в період наливу стручків. Висота ріпаку від ста шістдесяти п'яти до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Інтенсивне розгалуження дає можливість гібриду компенсувати зріджені посіви. Стійкість до фомозу на рівні дев'яти балів, захист від вірусу жовтої мозаїки турнепсу, стійкість до вилягання і розтріскування стручків. Усе це дозволяє зберегти урожай навіть у складних умовах. Рекомендована густота на момент збирання від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч рослин на гектар. Гібрид добре реагує на морфорегулятори, особливо у ранні й оптимальні строки сівби. Ексаура – це гібрид із потужним стартом, надійним захистом і стабільним результатом для будь-якої зони України. Замовляйте у надійного постачальника та обирайте впевненість у врожаї.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.